Виконуємо номер тридцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. І у нас чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо двісті п'ятдесят шість як восьмий степінь числа два. Поділити на два у сьомому. Подамо вісім як куб числа два. Ну, а тепер використовуємо властивості степеня. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Отримаємо два в першому степені помножити на два у кубі. А тепер при множенні степенів з однаковою основою показники степенів додають. І отримаємо два в четвертому степені. Це два на два – чотири і чотири на чотири – шістнадцять. Завдання друге. Подамо число сто двадцять п'ять як куб числа п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять. В знаменнику подамо шістсот двадцять п'ять як четвертий степень числа п'ять. І тепер множимо в чисельнику, додаємо показники, в знаменнику множимо, додаємо показники. Буде в чисельнику п'ять у десятому степені, в знаменнику п'ять у восьмому степені. І тепер віднімаємо при діленні. Це буде п'ять у квадраті або двадцять п'ять. У третьому завданні подамо добуток степенів як степінь добутку. Це буде нуль цілих п'ять десятих помножити на два і в дев'ятому степені. нуль цілих п'ять десятих помножити на два, два на п'ять – десять, і відокремлюємо одну цифру комою, це буде один. І одиниця в дев'ятому степені дорівнює один. У четвертому завданні подамо двадцять сім як куб числа три. три на три – дев'ять, три, три на дев'ять – двадцять сім. вісімдесят один як четвертий степень числа три. І тепер підносимо степінь до степеня. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. три на вісім буде двадцять чотири. І чотири на п'ять – двадцять. Ну, а тепер ділимо два степені з однаковою основою. Показники степенів віднімають. Отримаємо три в четвертому степені, це три на три – дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один.
Номер тридцять із завдань із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.